Make, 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 make the ground shake.
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і наш спеціальний кореспондент побувала на виставці ifa дві тисячі двадцять чотири і назнімала купу цікавого. В цьому відео я розповім про новинки від ASUS. Але оскільки новинок купа, а часу мало, про кожну цікаву модель я розповім коротко і ємно. Про ціни, якщо вони будуть відомі, розповідатиму у текстовому матеріалі, посилання у описі. І серед найцікавіших моделей одразу відмічаю ASUS Chromebook C R тридцять, ASUS R O G NUC, ASUS Zenbook S шістнадцять, ASUS ProArt P шістнадцять і ASUS Zenbook Duo дві тисячі двадцять чотири. Почнемо ми, втім, з моніторів. ASUS показала декілька моделей для роботи. ASUS ZenScreen Smart M S двадцять сім U C, наприклад, суміщає в собі і професійний двадцятисемидюймовий чотири ка ай пі ес монітор з дев'яносто дев'ятивідсотковим покриттям S R G B і розумний медіа-центр з Google T V, Wi-Fi п'ять, Bluetooth п'ять, а також живленням U S B-C до дев'яноста ват і динаміками Harman Kardon. Останні ви, до речі, будете чути досить часто, бо Harman Kardon встановлена у дуже багатьох моделей ASUS і не тільки у моніторах. Далі монітори ASUS B E двісті сорок вісім Q F і B E двісті сорок вісім C F N. Вони трішки скромніші, двадцятичотирьохдюймові Full H D зі співвідношенням сторін шістнадцять на десять, підтримують кріплення VESA, хаб U S B і частоту оновлення сто герц. Так, в роботі це теж дуже важливо. Модель C F N також цікава підтримкою зарядки по U S B-C до дев'яноста шести ват, тобто підключили ноутбук по Type-C і отримали і хаб U S B, і зарядку одночасно. Ну і два слова про R O G Strix X G тридцять два W C M S. Це ігрова модель тридцять один дюйм два ка двісті вісімдесят герц, але з живленням по Type-C всього п'ятнадцять ват. Далі ASUS NUC або міні-комп'ютери. ASUS отримала права на цей супермініатюрний формат від Intel і на ifa дві тисячі двадцять п'ять презентувала декілька моделей, в основному з підтримкою Copilot. Це моделі ASUS NUC чотирнадцять Pro, чотирнадцять Pro Plus і чотирнадцять Performance. Вони компактні на сучасних процесорах і чудово підійдуть під престижний офіс. Але я особисто звертаю вашу увагу на ASUS NUC R O G або R O G NUC. Він і компактний, і підійде під ігри, бо крім процесора аж до Intel Core Ultra дев'ять, він оснащений R T X або сорок шістдесят, або сорок сімдесят. Тепер бліц-раунд по ноутбуках. Серія Education складається в основному з варіантів Chromebook, але цікава тим, що захищена і дуже гнучка. У прямому сенсі слова, деякі моделі мають сенсорний екран і складаються на триста шістдесят градусів, а деякі від'єднуються від клавіатур взагалі. Це, зокрема, ASUS Chromebook C R дванадцять Flip і ASUS Chromebook C R тридцять Detachable. Далі ігрові варіанти. ASUS TUF Gaming A шістнадцять, це шістнадцятидюймова модель на A M D Ryzen A I дев'ять H X триста сімдесят і R T X сорок сімдесят з T G P до ста сорока ват. ASUS TUF Gaming A чотирнадцять Відповідно, чотирнадцятидюймова модель з R T X сорок шістдесят і T G P сто ват. ASUS R O G G шістнадцять теж на H X триста сімдесят і R T X сорок сімдесят, але ця модель, як і багато моделей ProArt і ZenBook, із сералюмінію. Це специфічне покриття ноутбуків, яке я особисто не мацав, але про яке чув достатньо багато, щоб дуже зацікавитись. Також переважна більшість ноутбуків для роботи, тобто ZenBook, VivoBook та ProArt, сертифіковані на Copilot, а отже мають достатньо потужні та сучасні процесори. Іноді навіть без дискретних відеокарт, як от ASUS Zenbook S шістнадцять, наприклад. А є ще моделі на Snapdragon X, як, наприклад, ASUS ProArt P Z тринадцять. Є флагмани флагманів ProArt P шістнадцять, наприклад. Я його зараз оглядаю, текст буде на сайті. Була навіть ZenBook Duo дві тисячі двадцять чотири. Це модель з двома екранами відповідно. Ну і головне, у ASUS нарешті з'явились моделі ноутбуків на довгоочікуваних процесорах Intel Lunar Lake, які комбінують в собі те, що я власне і хочу бачити в нових процесорах: виключну енергоефективність без втрати потужності, ну і нові технології, кодеки тощо. Конкретно у ASUS я окремо виділю два ноутбука на Lunar Lake. ASUS ExpertBook пі п'ять модель корпоративна, виглядає як середньостатистичний чотирнадцятидюймовий ноутбук з двома Thunderbolt чотири та двома слотами N V M E, що виключна рідкість для такого формату. Але це модель для бізнесу із додатковою сертифікацією ASUS Expert Guardian під захист особистих даних і навіть зі шторкою під веб-камеру. Ну і ASUS Zenbook S чотирнадцять. Він унікальний тим, що, маючи товщину трохи більше сантиметра і при вазі трохи більше кілограма, він оснащений акумулятором ємністю сімдесят дві ват-години, що, враховуючи Lunar Lake, гарантує робочий день без доступу до розетки, що під блекаути виключно корисно. А якщо треба зарядитись по Type-C, S чотирнадцять теж зможе, як і дев'яносто дев'ять відсотків нових моделей ASUS. І на цьому у мене все. У коментарях не забудьте написати, яка модель зацікавила вас найбільше. Мене особисто S шістнадцять, бо я дуже хочу дізнатись, чи вивозить мій пайплайн роботи ноутбук без дискретної відеокарти. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, коли коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе та бувайте здорові!